Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. У березні 2023 року минуло 209 років від дня народження та 162 роки від дня смерті видатного українського поета, прозаїка, мислителя, живописця, пророка української нації Тараса Григоровича Шевченка. Творчість Шевченка стала духовною основою формування сучасної української нації, а сам поет – символом України. З 47 років життя поет пробув 24 роки у кріпацтві, 10 на засланні, а решту під наглядом жандармів. У сьогоднішньому відео не буде біографії поета. Це відео про фотографії Кобзаря, які дійшли до нас з минулого, які ми всі неодноразово бачили, але не задумувались про їхнє походження. Відомо 11 фотографій Шевченка, з яких збереглося 10. 9 з них зберігається у Національному музеї Тараса Шевченка у Києві і одна в літературному меморіальному будинку музею Шевченка також у Києві. У юності та до заслання поет не фотографувався. Всі світлини Тараса Шевченка зроблено після його повернення із заслання, тобто в період між 1858 і 1861 роками. Для порівняння, як виглядали фото Кобзаря сьогодні, автором каналу зроблено кольорову обробку. І так, перший фотопортрет Шевченка зроблений з натури в Петербурзі 30 березня 1858 року у майстерні Андрія Деньєра. Поет зображений з бородою, в шапці й кожусі, на прохання Дорохової, знайомої Шевченка, якій він подарував світлину. На основі цієї першої світлини з натури Шевченко створив у 1860 році офортний автопортрет. Друге фото Шевченка з натури без головного убору в білій сорочці і темному піджаку. Зроблено 1858 року у фотоательє Івана Доса. Після смерті Доса з його негатива створено кілька відбитків у фотоательє Здобнова. Художники Бобров, Красицький, Касіян користувалися цим знімком при створенні портретів поета. За цією ж фотографією Ілля Рєпін в 1888 році написав портрет для світлиці в хаті, збудованій на Чернечій горі, для сторожа могили Шевченка. Третє фото Шевченка зроблено в ательє Андрія Деньєра у квітні 1859 року. На ньому поет з поголеною бородою в смужковій шапці і кожусі. З цього фото Жемчужников замовив у Парижі літографський портрет, його майстерно виконав літограф Моєрон і привіз до Петербурга. Шевченко ствердив літографію підписом і користувався нею, працюючи над останнім офортним автопортретом.
Після смерті поета художники Мате, Мурашко, Красицький та інші користувалися цим знімком для створення живописних, графічних і скульптурних портретів Шевченка. З цього ж фото Іван Крамський на замовлення Павла Третьякова, засновника Третьяковської картинної галереї, у 1871 році виконав один з найкращих портретів Тараса Шевченка. Четверте фото Шевченка зроблене у квітні 1859 року у тому ж таки ательє Андрія Деньєра у Санкт-Петербурзі. Шевченко сфотографувався зі своїми друзями Григорієм Честахівським, братами Олександром та Михайлом Лазаревськими і Павлом Якушкіним. П'ятий фотопортрет Шевченка зроблений також у 1859 році у фотомайстерні Андрія Деньєра. Це невеличке за розміром фото 9 на 12 см. Шевченко на ній зображений на весь зріст у смужковій шапці, кожусі і з палицею. Шосте фото Шевченка було зроблено у майстерні його друга Івана Гудовського під час перебування у Києві у 1859 році. На ньому Шевченко сидить на стільці в білій сорочці з темною краваткою в темному піджаку. Сьоме фото Шевченко теж було зроблене у Івана Гудовського. Тарас Григорович сидить на стільці біля столу в білому полотняному костюмі з палицею у руках. Восьме фото Шевченка – це рідкісний фотопортрет невеликого, ну, скажімо, візитного формату, також зроблений у майстерні Гудовського у Києві. Хоча деякі дослідники приписують авторство цієї світлини не Івану Гудовському, а фотомайстерні Людвіга Барклая в Петербурзі. Поет у білому костюмі з нахиленою вліво головою. З цього знімка Шевченко у 1860 році виконав офортний автопортрет. І два останніх знімки поета. Дев'яте фото Шевченка. Кобзар у чорному костюмі і в білій сорочці з чорною краваткою. Деякі приписують авторство Олександру Шпаковському. Десяте фото Шевченка, на ній Тарас разом з приятелем Григорієм Честахівським. Автором цього фото вважають художника та фотографа Івана Доса, який мав своє фотоательє на Невському проспекті у Санкт-Петербурзі. Час фотографування за дарчим написом 1860 рік. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, інформація була корисною, ставте лайки та до нових зустрічей!